Споконвічна проблема взаємовідносин батьків та дітей. Середній вік моїх підписників складає п'ятнадцять років, і це одразу робить вас на шість років старшими за мою дівчину. Тому я є експертом у сфері відносин дорослих та дітей, бо буквально знаю дітей зсередини. Щоб зрозуміти причини поведінки ваших батьків, треба дещо усвідомити. Для твого баті ти просто сперматозоїд-переросток. вісімдесят відсотків тих, хто дивиться це відео, були випадкові виплюнуті з пеніса у вашу мімку. Саме тому, коли батьки дивляться на тебе, то замість унікальної незалежної особистості вони бачать порваний гандон, який зіпсував їм життя. Чи будеш ти всерйоз ставитися до рідини, яка виходить з твого члена? Якщо так, то ти їбанутий на голову. А якщо тобі хочеться пиздити сперму книжкою по голові, щоб твоя конча закінчила школу з золотою медаллю і вступила в універ навчатися на юриста, тоді вітаю, ти готовий стати батьком. Кожному знайома ситуація. Сидиш за компісом, готуєшся стати кіберспортсменом, щоб заробити пару мільйонів і в тридцять вийти на стрімерську пенсію, а тут в кімнату вривається мімка і починає навалювати якусь залупу про домашку. Як ви гадаєте, Зеленський став президентом завдяки тому, що гарно вчився у школі, чи все ж таки завдяки тому, що майстерно грає пенісом на роялі? Думаю, відповідь очевидна. Батьки, навіть якщо ти прийомний, завжди бажають тобі найкращого. Пам'ятай про це, особливо коли відчим буде гатити тебе в туза. Таким чином він просто готує тебе до дорослого життя, бо після двадцяти років тебе будуть їбати всі підряд, якщо тебе звати Альона. В усіх інших випадках робота забезпечить жорстким трафічем п'ять днів на тиждень, щоб в кінці місяця на карту впало чотирнадцять тисяч гривень, половину з яких ти віддаєш за оренду квартиру, а іншу половину на покупку героїна і підписку в OnlyFans на колишню однокласницю. Став лайк, якщо любиш ширнутися по вені, комент, якщо ти та сама однокласниця. Чи можуть родичі взагалі дати корисні поради? Ну, якщо ваш батя Рінат Ахметов, то так, я раджу слухати його поради. Якщо ні, то йди нахуй.
Пес Патрон, що тримав район.